Привіт! Сьогодні поговоримо про те, де у світі найспокійніше жити без війн, протестів, високої злочинності чи тривоги за завтрашній день. Ось топ п'ять найбезпечніших країн світу за версією GlobalPeaceIndex. Деякі з них тебе точно здивують. П'яте місце – Австрія. Австрія – це країна, де безпека відчувається навіть у великих містах, таких як Відень чи Зальцбург. Тут низький рівень злочинності, стабільна політика, сильна система правосуддя та відмінна інфраструктура. До того ж, країна нейтральна в міжнародних конфліктах, а люди довіряють поліції. На міжнародній арені Австрія дотримується політики нейтралітету з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року і не бере участі у військових конфліктах. На четвертому місці Нова Зеландія. Ця країна буквально на краю світу, і це її перевага. Жодних зовнішніх загроз, майже нульова корупція, спокійне суспільство. Навіть під час пандемії вони діяли максимально організовано. А ще неймовірна природа та високий рівень життя. Третє місце – Ірландія. Країна нейтральна у військових конфліктах, з дуже низьким рівнем насильства, висока якість медицини, освіти і доступ до соціальних послуг. Інфраструктура безпечна, поліція працює ефективно і без агресії, вирізняється відкритістю до мігрантів, сильною державною підтримкою та відсутністю радикалізму. На другому місці у нас Данія. У Данії дуже високий рівень довіри в суспільстві. Люди залишають велосипеди без замка, а діти самі ходять до школи. Сильна соціальна система, низький рівень злочинності, якісне управління і навіть на міжнародній арені абсолютна стабільність. Данія є членом НАТО, але діє обережно, фокусуючись на обороні та підтримці міжнародного миру. Ну і на першому місці вже сімнадцять років, звісно ж, Ісландія. Злочинність мінімальна, всі один одного знають, суспільство рівне та довірливе. Навіть політики тут живуть як звичайні громадяни. Це справжній острів спокою. Ісландія є зразком прозорого врядування, рівноправного суспільства та найвищого рівня миролюбства. Це єдина країна НАТО без власної армії, і вона не бере участі у війнах взагалі. Безпека – це не лише про поліцію чи відсутність війн, це довіра, стабільність і якість життя. І як бачиш, багато країн уже це мають. А ти б хотів жити в одній із них? Пиши в коментарях, куди б переїхав і чому саме туди. І не забудь поставити лайк, якщо хочеш більше подібного контенту.